Crazy 'cause I'm speeding it like.
Всім привіт, народ, з вами Ukraine Ternopil, і сьогодні ми розглянемо бій на Type п'ять Heavy, важкому японському танку. По цьому, дивіться, який він здоровий, проти нього Е сто виглядає малесеньким. Так, тут чуть-чуть я перемотаю на початку. Так, тут получився дуже непоганий бій. І так, пробиття, розкажу так коротко про танк. Пробиття у нас основним снарядом двісті сорок дев'ять. Це не багато, не мало, для тяжа нормально. Шкода шістсот за постріл. І всі, багато хто каже, що це фіговий танк, що він нічого не танкує. Ну, в цьому відео ви побачите, що цей танк витворяє, коли немає в бою арти. Так, на початку бою наш герой їде, їде там, де постійно їдуть тяжі. Їде на цю горку. Буде підійметься тут і буде роздавати. І так, під'їжджає, тут є п'ятий, уті-путі маленький, і не пробиваємо його. Ай-яй-яй. Не пощастило нам, ну нічого. А от є п'ятий нас пробиває. Ну, але в нас дві тисячі дев'ятсот хелспойнтів, це тільки в Мауса більше три тисячі. Знову нічого не... А нас знову шиють кумулями. Народ. І що тут зробиш? Тільки виїжджає якийсь броньований. О, дивіться. Тільки виїжджає якийсь броньований танк, зразу його валять кумулями. Тут нічого з тим не зробиш. І робить помилку є п'ятий, ну, хоча альфа нам не вилітає, але все одно ми дали йому плюшку в бік башні. І тут ще один є п'ятий вилітає. Ох, тільки що встигли перезарядитися. Ай-яй-яй, не встигли, дали би йому в бачину нормально. Дивіться, який він смертник. Смертник і получає. Знову альфа не вилітає нормально. Забирає нашого Є п'ятого, потрібно тут перестрілюватись, тому що наша ПТшка і забирає наша ПТшка Є п'ятого. Так, виїжджаємо далі, потрібно добирати того. Виїжджаємо і знову нічого, знову нічого, а він далі кумулями стріляє. І так, там же ІС третій, ну ІС третій там на, не повинен продавити. Перевіряємо на міцність його башенку і не пробиваємо. От, а ви кажете, не нерфити Є п'ятого. Ну як його не нерфити? От дивіться, не пробивається башенка навіть. То куди того танка пробивати? Тут С Т перший, С Т перший не пробиває нас.
Іс четвертий, зводимось і даємо плюшку. І знову альфа в нас не виходить, хоч середня. А от Іс нас пробиває. Ну, поки що тисяча шістсот надамажили, тисяча двісті натанкували. Наш герой не здається, тут і зробить помилку і получає на шістсот. І так, бачите, все-таки без арти цей японець мамонтоподібний е- трошки і дамажить, роздає. Тут ми можемо сміло їхати. Треба спасати нашого Іса третього, добрати Іса четвертого, так як це е, суперник небезпечніший, ніж третій, бочинку підставляє, на п'ятсот сімдесят два получає. І тут Іс третій, ну Іс третього нема чого боятися, ну Іс сьомий, ну давай, ну, ну добий Іса четвертого, чого ти так тупиш? Тут Іс третій, ну Іс третій нас не проб'є. Можливо, голдою би й пробив, але... І ми добираємо, бо Іс сьомий бачу вообще нулячий пацан. Приїхав, пів хп йому зняли, і він не цей. Не пробив ні разу Іса четвертого. Тільки свого, бачу, забрав наш Іс сьомий. І не встигає втікти Іс третій, получає плюшку. Ах, три тисячі сімсот. І він знову ну, ставить нас на каток, щоб ми не під'їхали. Ну все одно він там далеко не втіче, бо є четвертий, його буде чекати. Там наш є четвертий. До речі, на пагорбах Гріль п'ятнадцять і Т двадцять вісім прототип. Ну тут вже боком виїхав наш герой, получив плюшку, не треба було так виїжджати боком. Їдемо на ес те першого. Рахунок десять дванадцять, наша команда зливається. Потрібно буде тащити. Виїжджаємо на ес те першого і не пробиваємо. Все-таки пробиття не хватає. Ну, але це таке. Як ви бачите, основних снарядів більшість в бою. Виїжджаємо на ес те першого. Треба молитися, щоб він... І плюшка на шістсот тридцять один вилетіла офігенно. Треба молитися, щоб він не мав голди. Грав на голді. Тоді ми можемо щось тут зробити. Але є ще гріль, який може нас роздамажити. Бачат ще й заїжджає в жопу. Бачат, ес те перший, що робити? Бачат, бачат, бачат. І получає плюшку. Потрібно розвертати башню, тому що ес те перший не спить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, встигнемо? Встигли. Він нас не пробив. От ми їдемо, вицілюємо ен ел дешку і забираємо ес те перший, відправляємо його в гараж.
І так, рахунок одинадцять дванадцять, в них бачат, гріль, шпрот. Опа, получаємо від гріля плюшку. Лишається двісті тринадцять хелспоінтів. Рахунок одинадцять дванадцять, ще потрібно багато кого роз... забрати. І забираємо Т п'ятдесят чотири облегченно цю ЛТшку. І такс. Лишаються серйозні пацани. Найсерйозніші з них це гріль, якого нам буде тяжко завалити. Хоча в нас є ще одна ЛТХ тринадцять дев'яносто, який може нам допомогти, який може підсвітити гріля і шпрота. Ну, шпрот ще не такий небезпечний, а от гріль, отут під'їжджаємо зад бачату, він виїжджає і получає на п'ятсот вісімдесят дев'ять плюшку. От дивіться, бачат, якщо не на голді, ми танкуємо. Танкуємо. Був би бачат на голді, все, ми б вже були давно в гаражі. На всякий випадок від'їхали, перезарядка закінчилась, але там є гріль, він же нам звідти вкинув, тому нема чого виїжджати. І так, тепер два на два. Нас, наш Heavy і дев'яносто проти шпрота і гріля. Вся надія на тринадцять дев'яносто, який підсвітить гріля. Тому що гріль бачить далі, ніж ми, і не засвітиться так скоро. І так, що робить наш герой далі? Так, вже майже сім тисяч надамажено і п'ять сто натанковано. Так що це для тих відео, хто казав, що цей танк взагалі не тащить. Так, на ньому важко грати, коли є арта. Тут би він так не проїхав за артою, тому що його би сто процентів замочили. Ну, ви самі розумієте, як такі танки граються з артою. Але все-таки і натанкував, і надамажив. Ну, не було тут Яги, сотої, серйозних таких танків, які могли Є третього, Є четвертого, які би могли роздамажити. Хоча Т сто десять Е п'ять був на голді. Так, давайте я чуть-чуть пришвидшу, щоб ми не дивилися, як це корито їде. Може, я обіжаю власників цього танка, ну, але це правда. Погодьтесь зі мною, що це корито. Раз колись вам пощастить на ньому добре зіграти, але більшість боїв ви будете страждати. Дивіться, як він ще потихеньку їде, п'ятнадцять кілометрів ледве вижимає під цю маленьку горочку. Мауса хоч є, хоч краща броня. Тут то броня є, але кутів нахилу броні таких аж сильно немає, тому наш, нас шиють. Особливо заряджають голду і все.
Від'їжджає, не може ніяк примоститися, бачите? Тому що там гріль і шпрот. Він стає тут, надіється, що хтось виїде А один, Б один звідти. З тих квадратів там, де він був на початку. Ну от правильно пишуть ей ем ікс, що він не стояв на місці, що він щось світив, тому що ну, тільки на нього там надія, він стоїть під тою горкою. Та під'їдь, ну, вимани на себе гріля, хоча б засвіти його. Хоча б засвіти. Лишається дві хвилини. Каже, увага на Д сім. Правильно, бо там на балконі стоїть гріль. З іншого боку, концепт. Ой, не концепт, а прототип. Можливо, шпрот переїхав, а гріль я не впевнений, що переїхав. Можна кинути в то місце там, де він стояв. І так, тринадцять дев'яносто їде. Вже лишається дві хвилини до кінця, часу обмаль. І гріль виїжджає, гріль. Кидаємо. І підпалюється, підпалюється гріль, подивіться, але тринадцять дев'яносто крутить його, крутить. І забирає. тринадцять дев'яносто забирає. Командна гра. Зігралися непогано. Так потрібно їхати. Я... Їхати звідси потрібно, хоча ми і не встигнемо, але шпрот не тікає далеко. Зводимося в нього. Зводимося, зводимося, зводимося і кидаємо плюшку. Народ, кому сподобався цей бій на цьому мастодонті, цьому корчі, то ставте лайк. Так, чим більше лайків, тим е, мені приємніше вам робити відео. Я бачу, що ви мене дивитесь, коли ви коментуєте, лайкаєте. І так, виїжджаємо сорок три секунди, сорок три секунди до кінця, сорок секунд до кінця. Виїжджаємо, потрібно забирати шпрота. Хоча шпрот, якби був розумний, зарядив би голду і забрав би нас, якщо він має труби, хоча наш герой теж має труби. Виїжджаємо. Виїжджаємо і не світиться, не світиться прототип. Світиться. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. Ось така у нас кінцівка.